214 випадків кору зафіксували лікарі у Вінницькій області з початку року. Більшість хворих діти, піковий спалах, припав на травень-червень, але ризик поширення інфекції залишається високим. Особливо з початком навчального року серед школярів і дошкільнят лікарі наголошують, вакцинація єдиний надійний захист від хвороби. Більше про кі розповість Дар'я Гушан, лікар епідеміолог відділ епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб. Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мої вітання. Добрий. день. А, власне, розкажіть, що таке кір, який його збудник, і чим це захворювання небезпечне для дітей та дорослих? КІР це гостре інфекційне захворювання, яке викликається вірусом роду «Морбілівірус». вірус. І поширюється повітряно-крапельним шляхом. Воно є досить небезпечним як для дітей, так і для дорослих, оскільки воно може викликати серйозні ускладнення, такі як запалення середнього вуха, отит, ураження дихальних шляхів, такі як бронхіт, там або пневмонія, ураження головного мозку енцефаліт та навіть призвести до летального наслідку. Також кір є досить небезпечним для вагітних жінок, оскільки в них він може викликати перечасні пологи чи викидень. Він є вірус кору досить контагіозне захворювання, тобто, простими словами, заразне. 9 із 10 людей, з якими контактувала інфікована особа, вони теж захворіють на кір, якщо вони не були щеплені або від даного захворювання або не хворіли ним. <гум> Так як я сказала, що він, кір поширюється повітряно крапельним шляхом, тобто яким чином це відбувається? Він поширюється від хворої людини при чханні, при розмові, при кашлю, вірус залишається активним і живе в повітрі ще протягом двох годин, як хвора людина покинула там певне приміщення. Ем, інфікована людина вона може передавати вірус за 4 дні до появи висипу, е, та ще 4 дні після появи у неї висипу. Ем, ось таким чином. Які основні симптоми кору та коли варто звертатись до лікаря? Тобто від моменту інфікування, тобто зараження до перших симптомів кору зазвичай проходить від 7 днів до 21 дня, але в середньому це 10-14 днів. В людини це може проявлятися гарячкою, тобто підвищенням температури тіла. На цій початковій стадії симптоми кору вони зазвичай не специфічні, тобто, вони ну, немає ще певної там якоїсь думки, що це саме кір. Такі самі симптоми можуть бути і при звичайних ГРВІ. Тобто, це нежить, це кашель, це почервоніння очей, сльозотеча. Саме характерним для кору є висип. Який з'являється потім через декілька днів. Він зазвичай такий плямистий, він з'являється спочатку на голові, тобто на обличчі, на шиї, і потім поступово він має несхідний характер, тобто він поступово поширюється по всьому тілу вниз до нижніх та верхніх кінцівок. При цьому він ще тримається перші дні в даний висип і потім поступово зникає. При появі при підозрі на кір в будь-якому разі необхідно обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря, оскільки це захворювання є досить небезпечним як для самого захворілого, так і для його контактних осіб. А вже сімейний лікар, тобто перше звернення бажано зробити в телефонному режимі, пояснити, які скарги турбують людину, і вже прислухатися порад. Сімейний лікар вже в подальшому скерує, чи там огляне, чи викличе, запросить на консультацію, або скерує вже відповідно швидкою медичною допомогою в, ну, на госпіталізацію. Яка зараз ситуація із захворюваністю на КІР у Вінницькій області? Зараз, з початку року на території Вінницької області, ситуація з скору є досить такою напруженою, оскільки вже, як ви сказали, зареєстровано 214 випадків кору останнє така захворюваність висока спостерігалася в 2017-2019 роках. Більшість випадків зареєстровано серед цих 2014. Зареєстровано саме на території міста Вінниці і Вінницького району. А так. Переважно випадки реєструвалися у всіх районах області, окрім Новоліж-Подільського району. Серед захворілих 152 дитини, решта це дорослі. Також звертає на себе увагу те, що серед захворілих. Близько 75% захворілих вони або не щеплені взагалі проти кору, або в них немає підтверджуючих документів щодо проведеної вакцинації проти кору. Тобто це нам демонструє такий зв'язок між захворюваністю на кір і та ну, захистом, який гарантується, забезпечується вчасними щепленнями. Окрім цього, з початку року на території області в нас є зареєстрованими 27 спалахів кору, які виникали як в сімейних осередках, тобто серед там ну, в колі сім'ї, так і в закладах освіти, серед студентів, серед учнів, а також серед пацієнтів закладу охорони здоров'я. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Про епідеміологічну ситуацію в області на хворобу кір нам розповідала Дар'я Гушана, лікар-епідеміолог, відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб моз України.